Взяли для себе як завдання. Ем,
Технічні характеристики: біля шести кілограмів він важить, має корисну нагрузку півтора кілограми. І оборонпрому, і Міністерство оборони нас підтримало.
В Давосі. Ось ми бачимо залежність, мають високий рівень глобальної конкурентоспроможності. Рівня співпраці ми маємо дуже низький рівень е, високотехнологічного поєднання талантів та ідей, які народжуються за координуючої дії влади. Виходячи з цього, видатну у світі, визнану у світі е, хімічну школу, економічні, політичні обставини дозволять втілити нам цей проект.
Техника имеет огромнейший научный потенциал. Испытания прошла тоже заводские, показала прекрасные результаты на дистанции до четырёхсот метров в полевых условиях уже непосредственно боя. Там на три с половиной километра расчеты сделаны, будет бить на три с половиной километра.
Это в пересчете в миллиметры получается порядка двенадцати-пятнадцати миллиметров. Противник, который показался, может быть поражен в голову.
Інституту, заводу металоконструкції Житомирського заводу і ка те це Міністерства являється майже на всі полігони. На сьогоднішній день.
Шановні колеги, шановні друзі, два роки Україна протистоїть сильному і жорстокому агресору. Два роки у нас іде війна. Безумовно, нас підтримує світове співтовариство. Всі провідні країни виступають в підтримку України, яка бореться за свою свободу, за свою незалежність, за своє право самостійно обирати свій шлях розвитку. Нас підтримують і матеріально. Але, на превеликий жаль, протягом цих двох років ми так і не змогли відновити ефективну військово-технічну співпрацю з нашими провідними стратегічними партнерами. Діє досі, на превеликий жаль, Мюнхенський синдром, коли теза «не дратувати агресора», яка привела до кривавих подій Другої світової війни, знову працює в головах багатьох політиків. І саме тому, відроджуючи наші Збройні сили, відроджуючи наші військові формування, ми змушені були розраховувати виключно на власні сили. І саме тому головним нашим пріоритетом стало відродження оборонно-промислового комплексу. Саме оборонно-промисловий комплекс нашої країни сьогодні забезпечує основні потреби армії, Національної гвардії, інших військових формувань, в зброї, військової техніки тощо. І у нас нема іншої альтернативи цьому шляху. І сьогодні боротьба за перемогу відбувається не тільки на полі бою. Вона відбувається в наукових установах, в конструкторських бюро, на виробництві оборонних підприємств. Країні потрібна нова сучасна зброя, потужна зброя, яка зупинить і знищить агресора. Саме таку задачу ми ставимо перед нашими науковцями, перед нашими конструкторами, перед нашими керівниками оборонних підприємств. І дуже важлива сьогоднішня подія, коли ми зібрались тут, у відомому не тільки в Україні, а в всьому світі, Київській політехніці, університеті, який перший в Україні став не тільки університетом, а потужним дослідницьким центром. Вперше в Україні тут побудований науковий технопарк. І саме тому ми зразу і в Раді національної безпеки, і разом з Оборонпромом, Міністерством оборони підтримали створення інноваційно-виробничого об'єднання «Київська політехніка», мета якого значно прискорити і розробку, і <clears throat> планування, і, саме головне, виробництво нових видів зброї, військової техніки тощо. Ми об'єднуємо на одній площадці молодий науковий потенціал, нові радикальні ідеї разом з досвідченими виробничниками, разом з замовником, яким, головним замовником, яким є Міністерство оборони нашої країни.
І є ще одна дуже важлива задача, яка вирішується в межах цього проєкту. Це підтримка молодих науковців, молодих конструкторів, молодих інженерів-технологів, підтримка і просування їх в можливості самореалізації. Не десь за кордоном, а саме тут, в нашій країні, задля могутності нашої країни. Це дуже важливо. Показати молоді, що саме тут вони можуть самореалізуватися. Саме тут вони можуть забезпечити собі свою можливість наукового зростання і свій кар'єрний розвиток. Це дуже важливо, шановні друзі. Ми повинні дати нову парадигму. Інтелект проти грубої сили, переконання проти злоби і жорстокості. І саме ця парадигма приведе нас до перемоги. І зараз, по завершенню тих невеличких презентацій, які ми зараз з вами прослухали, ми говорили з ректором, з Михайлом Захаровичем, значно більше, безумовно, розробок, і часу на їх презентацію у нас не було. Але дуже важливо, що по завершенню цієї презентації зараз міністр оборони і керівник Укроборонпрома підпишуть меморандуми співпраці з керівництвом Київської політехніки. І це стане значним, потужним фундаментом для реалізації наших стратегічних завдань.
Формування Збройних сил України.
Н Т Н У К П І, академік НАН України Михайло Захарович Сікорський.
Продукция Министерства обороны, которая, поверьте мне, достаточно оперативно.
Юридичну можливість перейти від конструкторських розробок до практичних зразків.